Новеченто з'явився на горі на корабельному трапі, пальто з верблюжої шерсті, капелюх, велика валіза, стояв там якусь мить на вітрі, непорушний, і дивився перед собою. Тоді зійшов на одну сходинку, на другу, на третю. Новеченто завмер, як укопаний. Тоді скинув капелюха. Він зупинився на третій сходинці, зненацька. «Що таке? Він що, в гівно ступив?» – запитав Ніл О'Коннор, ірландець, який ніколи ніхрена не розумів, але це не заважало йому бути в незмінно доброму гуморі. «Певно, щось забув», – сказав той. «Що? А я знаю. Може, він забув, що він сходить на берег? Слухай, не мели дурниць». А той усе стояв, завмерлий, одна нога на другій сходинці, а одна на третій. Стояв так цілу вічність, дивився перед собою, здавалося, щось шукав. А тоді зробив дивну річ. Зняв капелюха, простяг руку над поруччям трапу і впустив капелюха вниз. Капелюх летів, як утомлена птаха, або як синя крилата яєшня. Зробивши кілька віражів у повітрі, він упав у море і поплив на хвилях. Такий, як птаха, не яєшня. Коли ми знову перевели очі на трап, то побачили, як Новеченто в своєму пальто з верблюжої шерсті, ну тобто в моєму пальто, повернувшись спиною до світу, з дивним усміхом на обличчі, знов піднявся на оті дві сходинки. Два кроки, і він зник усередині корабля. «Ти бачив? У нас на кораблі новий піаніст», – сказав Ніл О'Коннор. «Кажуть, він найкращий», – сказав я. І на душі мені зробилось чи то страшенно сумно, чи то шалено радісно. Що він побачив на отій проклятій третій сходинці, він мені не сказав. Того дня і потім протягом двох рейсів, що ми відбули разом, Новеченто був якийсь дивний. Говорив менше, ніж звичайно, і, здавалось, був заклопотаний якоюсь особистою справою. Ми його ні про що не питали, а він не пробував вдавати, ніби все гаразд. Було видно, що з ним щось не те. Та ми, однак, нічого не допитувались. І так тривало кілька місяців. А тоді одного дня Новеченто зайшов до мене в каюту і сказав мені поволі, але на одному подиху, без запинок. «Дякую за пальто, мені дуже пасувало. Шкода, що так вийшло. Я справді зробив би фурор там, на суші. Але тепер усе краще. Все минулося. Не думай, ніби я нещасливий. Я вже ніколи не буду нещасливий». Про мене то він ніколи й не був нещасливий. Він був не з тих, на кого дивишся і питаєш себе, хто зна, що в нього на душі. Він був Новеченто, і все тут. Тобі й на думку не спадало, що такі речі, як щастя чи там горе, мають до нього який-небудь стосунок. Він було, здавалось, по той бік усього. Здавалось, його нічим не проймеш. Він і його музика, все решта не рахується.
Не думай, ніби я нещасливий. Я вже ніколи не буду нещасливий. Я оторопів від оцих слів. Коли він це сказав, по лицю було видно, що він не жартує. Він мав вигляд людини, яка добре знає, куди йде, і знає, що прийде. Так само, як тоді, коли він сидів за фортепіано і починав грати. В його руках не було сумніву, і клавіші, здавалося, завжди чекали тих нот, що він із них добував. І здавалося, ці клавіші зроблені саме для такої музики і тільки для неї. Здавалося, що свою музику він творить на ходу. Але десь у нього в голові ці ноти були закарбовані од народження. Тепер я знаю, що того дня Новеченто вирішив сісти за чорно-білі клавіші свого життя і заграти музику водночас і абсурдну, і геніальну, прескладну, але й прекрасну, найвеличнішу на світі музику. І під цю музику він танцюватиме до кінця своїх літ і вже ніколи не буде нещасливий. Далі буде.